Звісно, я не планувала бути ректором під час війни. По-перше, просто бути ректором під час війни важко. Бути ректором жінки може ще важче. Але якщо ви спитаєте, е, обрала би я цей шлях знову? Так. Інколи ми приходимо на посаду не заради того, щоб е, якось задовольнити свої амбіції. Я думаю, що ті, хто мене знає, розуміє це так. А приходимо для того, щоб щось зробити корисне. І саме війна зараз показала, наскільки у нас цінні люди в університеті, які вони дружні, які вони відповідальні, які ми всі дуже важливі один одному. І я дуже вдячна саме університету, університетській родині. І якщо б не було університетської родини, я можу сказати, що я б цього не витримала.